Добрий день, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас з даху Спасо-Преображенського кафедрального собору. Хотілося б сьогодні трохи розказати про наші успіхи. І так ви бачите за моєю спиною центральний вівтар. Нещодавно тут положили нове покриття. З вашою допомогою ми його купили і зараз завершуємо роботи. Я знаходжуся нині на частині, де була Касперівська ікона Божої Матері. Хто знає, напишіть обов'язково в коментарях. Тут зараз ми вже ложимо перші рядки покриття і завершуємо в водяні стоки. Тут же під цим дахом знаходиться участок роботи, де наші сварщики роблять червоні такі своди для того, щоб потім можна було профіль цепляти і цепляти вже внутрішню обробку. І наша центральна ротонда завершується, верхня частина по розбору, по демонтажу. Це непросто. Вона в нас зроблена з моноліту, з желізного каркасу, з бетону. І дуже довго, потихеньку наші будівельники розбирають і наводять там порядок. Хочемо нагадати, що ми проводили онлайн-концерти в нашому соборі, хору миротворців, дітей з Почаєва і також інші акції. Ми зібрали кошти і зараз оплатили 126 тисяч гривень на часткову оплату по вікнам. Дуже багато у нас вікон, і вони дуже дорогі, непрості в ціні. І дякуючи вам, ми це все робимо. Хочемо про це розказати, хочемо, щоб ви про це ділилися з людьми. І хто має можливість, приймали участь у відбудові Спасо-Преображенського кафедрального собору міста Одеси. І віримо, що з вашими молитвами, з вашою допомогою ми обов'язково приведемо собор до ладу і тут продовжиться молитва. З вами була Одеська єпархія, місто Одеса. Бажаємо всім гарного дня, Божої допомоги. До зустрічі на даху Спасо-Преображенського собору.